Направо треба було. Ну, там. Познімаємо. Саме той канал, про який я вам розказував. Дивіться, був нещодавно хтось тут, але немає. Видно, фішка спрацювала. Просто покидали, навіть дивіться на. Дивіться, навіть дрова не забрали. Покидали все як є і шморганули. Наверно, фішка сработала. Ну ось вони, я так розумію, працюють наскоками. Нещодавно я розказував про ці канали, да, які от треба от срочно почистити, чогось стало таке срочність. Я думаю, що вони працюють наскоками, вилітають, залітають машиною, налупили машину і тікать. От, і вони от, тирса дуже свіжа ось. Вони будуть продовжувати сюди заскакувати. Ви бачите, цим, цим каналам ні кінця, ні краю немає. І вони будуть тако в ту сторону працювати далі. Ну, а ми заскочимо, постараємося заскочити їх на гарячому. Як на мене, то тут ще таке доволі слабенький ліс росте. На тих каналах, що ми вище знімали по течії, скажімо так, да? То там такі, такі вільхи здоровенні, що капець. А тут таке, ну, на дрова, якби, а на хвилиночку машина дрів це десь п'ятнадцять тисяч гривень, так? Скільки там, КАМАЗ, да? Тоже нормально, бля, тако за день дві ходки зробив і можна жити. Чи як ви скажете, лісокрадики? Проте, якби звичайна людина взяла, наприклад, навіть отаке от гниляче, да, яке валяється, нікому нахрен не потрібне, то прибули би всі спецслужби світу, блін, від Ес Бе У до Є Б Д. І писали би кучу протоколів, блін, намагаючись склонити до землі і так, і так майже, блін, з-, знищений і з-, поплюжений український народ. Ну, якось так. Лісокрадам нічого немає, вони, бачите, прикриваються Мусорською системою, прокурорською, ще якоюсь там корумпованою гідрою. От, дуже важко їх притягнути до відповідальності, як показує практика, попри кучу написаних заяв, відкритих кримінальних проваджень. Добрий день, мужики. А що за рубка? Нема ні стовпчика, ніфіга.
Обична рубка, що за рубка?
Ну так має ж бути стовпчик якийсь, інфо.
Ну, заїдьте з краю, да подивитесь.
А ми вже об'їхали тут півквартала, бля. Це прохідна чи що?
Ну, то ви там, значить, їздили. Да, вибірково.
Вибіркова, да? Санітарна вибіркова. Так, воно бачу, який стовпчик є, зараз подивимося. Нічого собі санітарна, блін. Тікали так, що капець. Так. Ні, прохідна. двадцять два гектара. двадцять два гектара. Ні хрена собі. Прохідна, прохідна. Все, робочий день закінчився, да, у вас? Понятно. Погнали. Що відбулося? Почули роботу бензопил, вирішили перевірити, під'їхали і побачили, що з ліса вискакують два трактора-трильовщика. Ми одразу повернули направо і виявили, що роботяги-вальщики, які займалися валкою лісу, бистро, бистро, бистро передягалися, ще було видно, що там пилки стоять і таке інше. От. І якісь вони такі дьоргані, перелякані. От подивіться, що на стовпчику вказано. двадцять п'ятий рік, прохідна рубка, сімнадцятий квартал, дев'ятий виділ. Це Обуховицьке лісництво. Ми зараз подивимося, що саме ріжуть на цій прохідній рубці. До речі, ще не було шістнадцятої години, коли вже робітники почали збиратися, да? Щось так дивно, дуже швидко збиратися. І мене питання одразу виникнуло: а де ж майстер, який має прийняти ліс від заготівлі одразу після заготівлі, в кінці зміни? Якщо вони сказали, що зміна закінчена, то за логікою речей оці всі колоди мають бути збірками. Чи я помиляюсь?
Де бірки? Так, а тут уже пішла така більш-менш майже хвора деревина. Почти, почти дрова, да? Дивіться. Шестиметрова. Деревина сорту Б, наверно, ділова. Б, С. Так. Дубок, он тут червоним пятном помічений. То, наверно... А, там серце намальовано. Нічого собі. Дивіться. Отак от лісник позначає, наверно, цей дуб він дуже полюбив і хоче, щоб цей дуб був зрізаний і завезений до нього на участок, да? Мабуть. Це ж не ліньки було малювати це сердечко.
Мають
Бумаги.
Конечно, є.
По сайту пробиває взагалі двадцять четвертого року.
Що, що? Що, що, бумагу чи що? А хто ви такі?
Громадська організація Forest Control.
Тут все чітко. Тобто все оплачено.
Базара нема, Ощадбанку через Беркасу все як положено.
Да.
Дивіться. Так що, хлопці, тут нічого не крадуть. Що у нас є?
Баркасі все заплачено, все чітко.
двадцять четвертого лютого я платив.
Хорошо, від вас все заплачено.
Так що тут так.
Що, що?
До вас питань нема. Ми будемо бити. Ліс?
Юрку набивав.
Да тут все законно, ви не думаєте, що тут хтось.
Брали чи Ми перевіряємо, а там вже будемо дивитися, що ви ж нас нічим не обвинувачуєте.
Да ну ради Бога. Ну бумага це ж не то, що в нас потолка.
Буває таке.
Не знаю, у нас таке не буває.
Тут потолок не проходить, тут все чітко.
Я спокійно заплатив і нікого не
Да.
Та до вас питань нема.
боюсь. І нікого не боюся. Ну, ще скоро буду виписувати, коли прийду в этот, в лісхоз. Буду ще машину виписувати.
Такої бірки нема. Ще раз. двадцять чотири закінчується, правильно?
Добрий день. Що там, сходяться бірки чи ні?
Ну, одну я вже не знаю. Людині. Все. двісті вісімдесят один, нуль чотири, сімдесят п'ять, двадцять чотири. Він по її виписував.
Пуховець, тут вже Пуховецький другий раз попадається. нуль сімдесят сім, нуль вісімдесят вісім, нуль вісімдесят дев'ять бірка, нуль дев'яносто, нуль дев'яносто п'ять, нуль дев'яносто сім, також нуль вісімдесят три, нуль вісімдесят чотири. А яка надо?
п'ятсот двадцять чотири.
Всього по документу шість кубів. Хрен його знає шість кубів.
Спереді ще бірки.
Да, спереду.
Ще.
Там є, хлопці, не переживайте, все нормально.
Ні, тут
Ви будете нагружати, мене родич в прокуратурі робить, а зараз позвоню, що ви тут на, на, наїжджаєте.
просто такої, такої, такої бірки немає. Та ні, що я його вкрав чи що привез із лісу.
Дзвоніть. Да, в прокуратурі це хорошо, дзвоніть, хай приїжджає.
Це наоборот хорошо.
Та ні, тут все
Ні, ну то нехер делать.
Да, кришує вас, типу, з
заплачено.
Не кришує, родич мене робить.
прокуратури робить? Ну, ні, ні.
Кришують у зберкасі, там все заплачено, гроші за дрова.
Там все заплатено, я що?
Прокуратуру заплачено?
Не в прокуратуру, а в сберкасу.
У зберкасу заплачено.
Мене
А як, а як, як прізвище з прокуратури родича?
Калюша, знаєш такого?
Ти, ти там менше цього.
Як, як?
Калюша, знаєш такого?
Калікс?
Калюш.
Калюс? Це, це прокурор?
Калюш.
Калюш!
Калюш, а, добре, будемо знати тепер. Родича вашого з прокуратури. Нате, дякую. Це ви водій, так?
Ні, я не видно.
Ні, о.
А хто це?
Хлопці, ну є ж бумага, є,
Все, можна розгружати?
Та ти не кажи, що ти там починаєш.
є бумага.
Ти заплатив гроші за дрова, тобі привезли, все, ну.
Що вони, що вони мені? Що вони стоять нагружають, хай людина розгружає.
Ти, ну, люди
Хто вас не грузить,
Та ми до вас,
провіряють, тому що,
успокойтесь. Це ви грузите
ми не до вас підійшли.
тому що багато возять,
родичами прокурора.
Та я не знаю.
Та ми не, ми не
об'ясняю тобі. Тут
Інтересно, хлопці,
до вас
А
вам, вам як привозять дрова, ви теж бумаги всі є?
підійшли.
хлопці возять дрова і вони провіряють документи, бо зараз багато крадуть.
Ну хай хтось по всі же судити нельзя, що багато
Ти заплатив, тобі привезли, все.
ви не, ви не потрібно прокурорами лякати, тому що до, да.
краде. Я не лякаю.
Це інваліди, блін, до Хмельницьку прославилися, блін. Ваш родич теж інвалід чи ні?
А?
Прокурор ваш родич інвалід чи ні?
Таке. Оцей, оцей бірки не поїздив.
Так, ну ви бачите, да? Затрясся, занервничав, пену почав пускати, лякати родичами, прокурорами. Ну, просто якась дичина. Ну, хоч...
Ну, Це, це ще й замовник, це навіть не водій.
Да. Да, да, замовник почав родичам, прокурором лякати. Я навіть не знаю, в мене навіть немає слів, я навіть не знаю, що прокоментувати в такому випадку. Ось. Це дрова, ми перевіримо обов'язково, нам другий раз попадається вже за сьогодні Обуховицьке лісництво. Перевіримо бірки, ми зараз просто наразі не можемо встановити, блін, чи відповідає дійсності чи ні. Але машина не проведена. Є скріншот, що цей причеп не б'ється, як той, що виїжджав сьогоднішньою датою. Якщо що, відео є. Той самий прокурор, бля, будемо заставляти його, щоб розслідував, блін, свого, свого злочини свого родича, якщо він так хоче. Погнали.